Україна, воля, діти. У Луцьку з нагоди Великодня організували свято для дітей. Хороший настрій забезпечували гарна погода і цікаві розваги.
Великодні майстер-класи і конкурси, сучасні ігри і виступи творчих колективів. На площі Героїв Майдану у Луцьку влаштували для діток великодні розваги. Діти, наче мурахи, обступили усі столи з іграми і розвагами. Сумувати не довелося і батькам. Поки їхні діти бавилися, вони мали змогу насолодитися концертом за участі талановитих діток. Семирічна лучанка Поліна на святі встигла і потанцювати, і помалювати.
Ми малюємо ось такі розмальовки. Є і великодні, є і прості.
Розвиваючі, да, є?
Ну, прості, всякі такі весняні, всякі ребуси.
Любиш малювати?
Дуже люблю. Я ходжу якраз на малювання і мене сестра дуже гарно малює, я побачила, я сама захотіла малювати.
Палац учнівської молоді ми ще ходимо на навчання. Ми тільки почали навчатися, але так вже професійно. Є хист дитини, чого не розвивати. Треба старатися, якщо є можливість. Дуже подобається, дуже цікаво, і дітям дуже подобається. Вони то малюють, то там танцюють з дітками з підтанцовкою. Дуже весело, цікаво, нам все подобається тут.
І погода гарна.
Да. Дякувати Богу, так все зійшлося і нашим солдатам, що в нас є можливість так проводити час і розважати дітей.
А от Тимур і Андрій, які теж прийшли на свято, вподобали електричний конструктор.
Це ігра на логіку. Лампочки можна включати. Ох, а це як запустити? Ну, допоможи мені от з цим. Ми зараз робимо електричество. Дивись, можна мені таке встановити?
Подруги Уляна і Маргарита складають мозаїку. Аби викласти візерунок, кажуть, треба мати терпіння, а іще, певно, хорошу моторику.
Робимо фігурки з мозаїки. Це треба брати отаку от мозаїку і складати. Шукати свій колір і потрошки складати. І через трошки у вас все вийде. Це треба мати терпіння, <laughs> щоб оце от скласти.
Ну, тебе менше мозаїка.
Так.
Але то трохи важкіше, ніж великі. Я складаю оленя.
Захід мав відбутися 17 квітня, але через погану погоду його перенесли на 21. І цього разу вгадали. Емоції від концерту і розваг підсилювали по-справжньому весняне тепло і сонце. Організували свято для дітей міська рада і благодійники.
Сьогоднішній захід повністю присвячений дітям. Кожна його локація, кожна атракція, кожна невеличка зона – це для наших дітей і про наших дітей. Адже в нинішній час дуже важливо дбати про їхнє здоров'я, про їхній розвиток, про те, аби вони відчували себе щасливими, не зважаючи ні на що. Фонд Ігоря Палиці тільки разом допомагає і військовослужбовцям, але разом з тим ми маємо дбати і про наших дітей. Тут на святі також є багато людей, які гостями нашого міста, ті, які по внутрішньо переміщені особи є із цієї категорії, і бачимо, що вони вже стають частиною нашої великої громади. Хочемо також ще раз привітати усіх з великодніми святами, побажати нашій країні в першу чергу миру і цієї впевненості у тому, що нас чекає щасливе майбутнє.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.